Привіт. Що нового у вас? Що нового у вас? У вас? У мене все добре. Я недавно відвідував багато сім'ї або родини, я не знаю, як правильно сказати. А, мої всі бабці і дідо приїхали з України відвідувати нас на пару тижнів. Їм тут не хочеться лежати, їм просто хочеться бути вдома, і це я це добре розумію. І вони там жили вже з останніх, ну, ціле своє життя, так що їм навіть через війни не, не, не хочеться лишати Україну. І я це розумію. Якби я там виріс більшість свого життя, я би теж не хотів лишати. Але я зато зміг побачити свою бабцю з дідом і з татової сторони, і е, бабцю з маминої сторони. І було їх приємно бачити недавно. Бо крім, крім того, я тільки з ними зв'я... рідко на зв'язку. Може, деколи на скайпі. Якщо ви ще <laughs> використовуєте скайп. І скоро скайпу вже не буде, скоро вони заміняють скайп е, Microsoft Teams, поміняють на Teams. І я і так вже використовую Teams кожного дня для, для роботи, так що це мені не проблема, але для них, для них це страшно. В цьому відео я просто хотів поговорити про що нове в житті, що робиться взагалі. І яким... А, і що ще, ем, я теж мав родину, яку приїхала до мене на, в мою, в мою квартиру. Е, бо вони ще тут не бачили. І, і їм сподобалось, бо отримав багато компліментів про, про меблі, про декорації і так далі. Це було приємно. Мені подобається використовувати старі речі, які я використовував в минулих відео, але знайти новий звук в них. Наприклад, я записую це відео четвертого числа квітня, але це відео, напевно, вийде через п'ять-шість тижнів, тому що я маю, я маю вже бак, баклог відео.
Які мають вийти перед цим. Так що, то, що про що я хотів поговорити в цьому відео, може навіть не буде стильно, але недавно, пару днів назад, обновили, випустили трейлер, повний трейлер і ціну нового Switch, нового, нового Nintendo Switch. І це, це є саме перша версія. Не OLED, просто L C D Switch. І мені, я чесно, я дуже очікував оцей наступний, е, наступну версію Switch, Nintendo Switch. Але і все виглядає дуже, дуже круто. Вони зробили екран більшим, не OLED, на жаль, але все одно більший і більш яскравий, і ліпше для великих рук, тому що це мені трошки, якщо чесно, сама, за, е, джойстики трошки замаленькі для мене. І я радий, що вони, я радий, що вони обновили, але на рахунку ціни там просто офігеть. Оцей, оцей, коли вони випустили декілька років назад, він вийшов за двісті доларів, за триста доларів. І в самий новий, що вони випускають, буде чотириста. І плюс вони набагато підняли ціну ігор. Якщо ти купляєш дигітальну е, версію, то воно буде коштувати вісімдесят доларів. А якщо ти хочеш е, з, з гейм-картою, з гейм, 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 гейм-картою, е, тоді треба буде платити ще додаткових десять доларів, так що буде дев'яносто доларів, щоб купити ігру для Nintendo. І це ніколи дорожче не було, коротше. Це дуже було жалко побачити. І плюс вони тут навіть додали, вони додали кнопку з лівої, з правої сторони. Е, називається C, типа C button. І я думаю, я не пам'ятаю, чи це було для чату, чи для чогось іншого, але ця кнопка, вона заблокована, якщо ти не платиш помісячно ем, на якусь субскрипцію. На, на, якщо ти не підписаний, якщо ви не підписані на, ну, платити їм додаткові гроші, коротше, вони цю кнопку не блокують і вона не працює просто. Це офігенно. Я, я зовсім навіть не можу зрозуміти, хто мав таку ідею. Ясно, що люди все одно будуть За це, але це просто нагло, я думаю. Е, і що ще, я, я не знаю, чи це правда чи ні, але теж чув, е, що вони будуть, якщо ти хочеш е, туторіал, типа, е, пройти, якби, то, ну, щоб, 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 щоб вам помогло, як використовувати Switch і так далі, це додатково треба платити за то. На, типа, на trial, не trial, а туторіал. І я, я, це, я, я навіть про того ніколи не чув і не бачив в інших, в інших консолях, не, не бачив, і в приставках не бачив, навіть в телефоні ніколи, ні, ні, ніколи ніхто просив додаткові гроші, щоб навчити тебе, як використовувати цю програму або е, телефон, або і так далі. Це все має бути якби враховано в ціну. Як так може бути, що вони піднімають ціну самої приставки на сто доларів, і плюс, і плюс ігри будуть більш дорожчі, і плюс треба платити їм, щоб хтось, ну, щоб програма навчила вас, як використовувати е, цю приставку. Як так, як так може бути? Як це можна, як це, як це їм дозволили зробити? Я думаю, просто трошки нагло, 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 нагло. Але якщо комусь подобається Nintendo, значить вони будуть купляти Nintendo по-любому. І я думаю, Nintendo впевнені в тому, що люди все одно будуть купляти їхні продукти. Все одно, все одно будуть купляти. Все одно. Я, напевно, все одно куплю, але мені не треба буде платити за туторіал. І, і я, я думаю, що я буду дуже мало ігор купляти на, на ньому, крім, крім самих головних, як Mario Party або Mario Kart і Super Smash Bros. Щось таке. І крім того, я думаю, я буду все остальне грати на, на Steam Deck, або на PlayStation, або на моєму MacBook. Навіть якщо на MacBook грати ігри не дуже вигідно. Але це і так в мене не в мене MacBook не для пріоритету ігор, а для цього каналу і для роботи деколи. І мені від того, мені подобається. Але Nintendo це просто шок, якщо чесно.
Несплановане відео зовсім, я крім того, крім того, крім про, про Nintendo мав поговорити, але крім того я нічого не планував. Я почав використовувати цей мікрофон для роботи, і він завжди в мене стоїть з цим кавером. Він так стоїть, але я думаю, для A S M R це трошки гірше, бо мені подобається чути якби тепло, як хтось говорить, але це закриває, це забирає це тепло і забирає якби вітер. Мені більше подобається. Ну і я почав, почав використовувати цей мікрофон для роботи, але він, він, він dynamic мікрофон. Ні, um, та, dynamic. І від нього чути велике еко, так що я маю його зовсім скручувати до, до майже до нуля. І ніхто вроді не замітив, що звук ліпший. Але мені зато вигідно, що якщо він з'єднаний до комп'ютера, мені не треба його витягувати звідкись, він просто стоїть на столі, готовий до наступного разу, як я щось запишу, запишу. Вибачаюсь за звуки, які неприємні. В нас зараз прийшло, відчувається так, що прийшло літо. В цей час, як я записую це відео, в нас буде сьогодні двадцять один градус. І це в Англії поки що найтепліший, найтепліший день цього року. І теж вже останній день перед тим, як діти будуть, не будуть в школу ходити на пару тижнів, бо буде Пасха. До того часу, як ви це побачите, ви, напевно, вже пройшли Пасху, але якщо ви спонсор і ви дивитесь це відео рано, Бажаю вам дуже приємних свят. І Христос воскрес, воскрес, якщо ви святкуєте релігійно. І е, я сьогодні буду йти, нам треба піти на якийсь шопінг, тому що в мене всі кросовки тут зовсім побиті. Я би вам показав, але трошки задалеко на цей раз, може наступний раз. Вони дуже побиті і треба мені трошки обновити для літа, щоб були якби чистіші і теж е, легкі. Мені треба легкі кросовки купити для ходіння. Бо я зі своєю жінкою, ми завжди, особливо після обіду, гуляємо по вулиці, по, ну, біля нас є ліс, ми гуляємо по лісі. Десь приблизно годину, годину-півтора. І там дуже часто просто розмовляємо про наш день, про наш тиждень. І все посеред, все між тим, між тими темами. Все між тими темами, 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 темами. Я це, я включу до кінця цього відео якийсь е, дощ, щоб падав, тому що в мене є дуже мало про що говорити. Дуже, дуже мало про що, дуже мало про що говорити, дуже мало. Я би сказав, у мене зараз сама перша робота, якій я не можу придумати більше двох людей, яких я просто не можу з ними працювати. Е, в моїх раніших е, роботах завжди було дуже багато людей, на яких просто не можна полягати, або е, зовсім неприємно працювати з деякими людьми. Але в цій роботі, яку я зараз маю, я перший раз можу сказати, що я щасливий своїм керівником, своїм босом і щасливий своїми якби колегами на роботі. Вони всі дуже файні, приємні люди. Так що мені треба буде, треба трошки про то більше думати. Тому що втратити такі, а, такі зв'язки, не зв'язки, а Relationships — це стосунки. Втратити такі стосунки теж це важко деколи буває, тому що бувають думки, що треба йти в іншу, в іншу компанію, може там більше грошей дадуть, або і більше можливостей. Але зараз у мене можливостей багато і в цій компанії. І мені подобаються люди, з якими я працюю, так що якщо я піду в іншу компанію, навіть якщо дадуть більше грошей, але великі шанси є в тому, що там не будуть такі люди прикольні, як в мене зараз є. Вибачте, що я дивився вліво. Упс. Вибачте, що я подивився в ліву сторону тут, або часто дивився в ліву сторону, тому що в мене з тої сторони вікно є. І деколи бачу тінь, хто, якщо може хтось пройшов повз хати, повз квартири, і я просто думаю, чи хтось буде зараз стукати в двері. Але до того ми, закін... ми закінчуємо це відео. Я надіюсь, що вам сподобалась ця балаканина про, про Nintendo Switch два і всі теми посередині. Дякую вам за прогляд, особливо спонсорам дуже дякую. На добраніч і файного дня, файного сна. Па-па, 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 па-па.